Вітаю, друзі! Мені приємно, що ви уважно і з цікавістю дивитесь мої відео, за що я вам вельми вдячна. Так, у чотирнадцятому відеоролику «Нищимо мовний бур'ян», який починався словами, що помилок припускаються навіть професори та вчителі української мови, я теж припустилась помилки, навівши як приклад кальки сполучення слів «з тих пір» досі. Дякую користувачам з ніками Діма Воронін, Олександр Приходченко та Санджулі або Санджулі. Даруйте, не знаю, як правильно. Ви маєте рацію, друзі, зауваживши, що з тих пір і досі не одне й те ж. Так, дійсно, калькована з російської конструкція «з тих пір» вживається у значенні «момент, від якого ведуть відлік». А досі, як указала я, означає до цього часу. Запропонований варіант відтоді, звісно, правильний. А от щодо поєднання слів з того часу, запропонованого одним із вас, слід зазначити, що ця конструкція не характерна для української мови. Її теж уникаємо, замінюючи на стилістично вдале відтоді. І іще раз про те помилкове досі. Як правильно? Не до цих пір, а досі. Не з цих пір, а відтепер. Не з яких пір, а відколи. Та ви, друзі, не зупиняйтесь. Ваші підказки, зауваження і зацікавленість надають наснаги для подальшої роботи, за що красно дякую. Окрему вдячність висловлюю користувачу з ніком Іспіратіо Етерна за постійну увагу до каналу, за слушні та корисні зауваження й уточнення. Дякую, друзі. А за помилки перепрошую. Чи, можливо, вибачаюся? Чи приношу вибачення? Яка із форм правильна? Та це тема для нашої наступної розмови. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!